Даніеля Сміт, прем'єрка Альберти, вона підштовхує альбертянців, підштовхує Альберту до сепаратистських настроїв. І мені в коментарях деякі українці, а українців не проведеш, українці вони молодці, вони все це вже висрали, пройшли, висрали все, що зараз деякі тільки хавають. Так? Тобто мені класно написали, що вона не може бути одна, що це не може бути її ініціатива. І що, звісно, скоріше за все, хвости тягнуться зі Сполучених Штатів Америки від Дональда Трампа. І так, я про це розповідав раніше. У мене було відео, де я наводив конкретне відео, так, де сидить Дональд Трамп і його кишенькові газетчиків напряму запитують і кажуть: ну дивись, Дональд, ти же хочеш приєднати Канаду, чому не почати, наприклад, з Альберти? Ось там є такі движуха, там люди хочуть приєднатися. Чому спочатку не приєднати до себе Альберту, потім за Альбертою підтягнеться Саскечеван, потім підтягнеться Британська Колумбія, і так поступово можна забрати собі всю Канаду. І тоді Дональд Трамп сказав: ну так, так, ми це розуміємо і будемо працювати в цьому напрямку. Тобто те, що прем'єрка Альберти діє один в один з Дональдом Трампом, це зрозуміло. Це не для кого не секрет і не секрет для мене вже досить довгий час. Ну і, звісно, також був класний коментар, чому альбертянці не запитають свою прем'єрку, якого ляду і на які гроші вона літала стільки разів до Сполучених Штатів Америки і спілкувалася там з Трампом і з трампістами. Навіщо вона це робила? Так, і якщо це були її особисті подорожі, то чи платила вона зі своєї кишені, чи вона на це витрачала, скоріше за все, вона на це витрачала гроші платників податків з провінції Альберта.